Щодня підрозділи Зе Ес У відбивають атаки росіян, які не полишають своїх спроб захопити всю Донеччину. Від адмінкордонів регіона ворог знаходиться далеко.
Але ситуація на Східному фронті взагалі та Донеччині, зокрема, залишається найважчою. Про боротьбу за ключові міста Катерина Кусмарова розкаже.
Донеччина. Найгарячіший напрям на сході. Боронять тут фронт, зокрема добровольці двісті двадцять восьмого батальйону сто двадцять сьомої бригади. Були вони і у Бахмуті, тож згадують, як щодня хтось із побратимів отримував контузії та поранення.
Снайпер відпрацював в рюкзак, пробив три магазини, куля застряла у третьому магазині. На щастя, нічого не взірвалось, тому що в, магази... в рюкзаку було ще порядка сорока пачок патронів та чотири гранати ефки. Було б не дуже приємно.
З особливим болем військові згадують загиблого побратима, командира роти з позивним «Біс». У свої п'ятдесят два роки він потрапив під обстріл, залишився прикривати відхід групи і загинув.
Слава Україні! Героям. Героям слава!
Два рази ми пробивались на тій позиції, не змогли забрати його. І він там, скажімо так, попросив оставити йому пістолет, гранату, і ми відійшли і чули вже, ну, як він загинув.
Щоб відстежувати просування ворога, щодня у небо наші військові запускають залізних пташок. У сучасній російсько-українській війні перевага на боці того, хто має захищений зв'язок, найпотужнішу артилерію, численніші засоби коригування та розвідки. Один з таких засобів – цей дрон українського виробництва. І зараз він буде виконувати бойову задачу. Такий дрон може нести боєприпаси вагою до тридцяти восьми кілограм на дальність двадцять кілометрів, а потім скидати міни чи гранати на наземні цілі.
Маленькими дронами обнаружаем цель и по координатам уже работаем. То есть это такой вот как бы аналог арты, только точнее, ну и дешевле, наверное, то что все-таки арта, стволы изнашиваются.
Аеророзвідник готує дрон до запуску, прикріплює боєприпаси. На одній з них ми написали «Від телемарафону «Єдині новини». Військові накреслили «За біса».
Задача пилота аэроразведки скорректировать правильно огонь, там первые один, два, три пристрелочных выстрела. И вот ребята скорректировались, сейчас бьют четко по позициям.
Коли завдяки дрону розкрили позиції противника, командир дає дозвіл на відкриття вогню з міномету.
Після того, як наша аеророзвідка обнаружила ворожі позиції і Д Р Г, ми викатили так званий «Василек», це вісімдесят другий міномет, який ми <clears throat> затрофеїли у ворога, поставили на трофейну ж машину і зараз їм віддаємо їхні ж боєприпаси. Принимайте решение самостоятельно, на открытие огня даю разрешение.
Плюс-плюс, наводимся.
Заряджають міномет чотири людини, потім наводяться на ціль по координатам, наданим розвідкою. І вогонь.
Перепроверяйся, ждем разрыва.
Сейчас вот Васильком отработали. Вот, э, Василек быстренько меняет позицию. Вот. Одновременно работаем пушкой.
Наступна ціль виявлена аеророзвідкою – цей будинок. Тут в роботу включається зенітна кармата С шістдесят, встановлена на автомобілі. Кілька секунд і об'єкт знищують разом із ворогами всередині. Окупанти відкривають вогонь у відповідь та промазують, а українці вже готуються до нового завдання.
Обстановка стабільна, контрольована, е, особовий склад виконує бойове завдання, тому там без особого розголосу скажу. Ворог штурмує, ми відбиваємо. Все добре, все буде Україна.
Катерина Космарова, Дмитро Позняков, телеканал «Рада» для підсумків «Єдині головне».